Невідома Марко Вовчок. Чому через неї в Олени Пчілки стискалися кулаки, а Пантелеймон Куліш божеволів? Власниця довгої русої коси і неймовірних сірих очей. Звичайна жінка, яка не вирізнялася вродою, але мала в собі приховану красу. Невисока, але статурна, завжди одягалася просто, але зі смаком. Поводилася скромно й стримано, за що інші вважали її трохи холодною. Рухи її були неквапливими й плавними, належала до людей, які воліли менше сказати, а більше знати. Говорила небагато, але завжди розумно, змістовно, уміла слухати інших. Вона – це письменниця Марія Вілінська, яку всі ми знаємо під псевдонімом Марко Вовчок. Як тільки її не називали сучасники. Олена Пчілка лише при згадці цього імені стискала кулаки. Інакше, як проклятою кацапкою, вона її не називала. Деспотичний нервовий Пантелеймон Куліш кидався з однієї крайності в іншу, то величаючи Марію мовчущим божеством, то звинувачуючи її в бездарності і навіть плагіаті. Тургенєв називав її темним сфінксом, Шевченко – Донею, хоча, здається, Тарас Григорович добре усвідомлював, що на цей Еверест йому вже не зійти, сили не молодечі. Марко Вовчок узагалі нікого не підпускала до себе навсправжки. Безтямно закоханий у Марію польський хімік Владислав Олевінський не витримав і застрелився. Вона дружила, фліртувала, але всі чоловічі спроби причалити до її берега, зарослого віковими соснами, зазнавали неминучої поразки. Психоаналітики радять шукати причини в дитинстві. Марко Вовчок у цьому сенсі ідеальний приклад, хрестоматійний. Питання крові Марії Вілінської. Народилася вона в Росії двадцять другого грудня тисяча вісімсот тридцять третього року в родині дворян. Питання крові складне. Мати походила з гордовитого княжого роду Радзивілів. Материна баба була наполовину полькою, а наполовину литовкою. Батько ж мав білоруське коріння. Повсякденною мовою в родині була французька. Якщо зараз хтось уявив млявий затишок і ситий спокій при свічках і фортепіано, він неминуче помилився.
Дитинство Марії Вілінської, починаючи із десятирічного віку, було без жодного перебільшення пеклом. Таким пеклом, яке зазвичай зустрічається на самісінькому соціальному дні. Коли Марії сповнилось десять років, її батько помер, і мати вийшла заміж удруге за відставного унтер-офіцера Дмитра Дмитрієва. Відчим грав у карти, дуже любив оковиту й щодня заглядав у пляшку. Окрім того, був грубим, вульгарним і ницим соромітником. Часто хапався за сокиру, бігав за Марією і несамовито кричав «Зарубаю». Дівчинка полотніла від жаху, тулилася до стіни, намагаючись злитися з нею. Ця вакханалія тривала не день, не місяць і не рік. З маєтку поволі зникали дорогі сервізи, картини, гобелени й килими. Життя з хрустом розпадалося просто в Марії на очах. П'яний відчим зґвалтував її, коли дівчинці не минуло й дванадцяти років. Дивно, але її мати не другого чоловіка, а рідну дочку відправила світ за очі в харківський приватний пансіонат. Життя Марії було врятоване, проте її свідомість на той час уже настільки підпливла кров'ю й жахом, що позбутися тих монструозних видінь, тих привидів з лютими очима вона вже не зможе до смерті. У пансіоні знівечена Марія, замкнена, мовчазна, уперто сторонилася будь-якого товариства, години просиджувала самотою, обхопивши руками коліна. Училася погано. В арифметиці ніяк не могла засвоїти ділення. Удень танцювала, говорила французькою, зціпивши зуби, а вночі, щойно гасло світло, до неї приходили одвічні її гості страхи. Боротися з ними вона не мала сили, бо відчим приїжджав і туди. Саме через нього дівчину й вигнали з пансіонату. Саме через нього матінка на поріг не пустила Марію, а відправила до тітки в місто Орел. Життя в тітки Катерини теж ніяк не нагадувало мед. Там Марії одразу дали зрозуміти: ти тут бідна родичка, тож і тримай себе відповідно. Зайвий раз не лізь на очі. У тітчиному заможному домі для дівчини не знайшлося не те що кімнати, а навіть ліжка. Вона спала в якомусь кублі, у прикаблуку, під сходами, у порядних будинках, там навіть слуги не сплять.
Тож, мабуть, не дивно, що вже в шістнадцять років Марія вхопилася за найменший шанс. Познайомилася в тітчиному салоні з Опанасом Марковичем, показний, старший на одинадцять років. Йому було двадцять сім. У самому розквіті, розумний, освічений, красиво з нею говорив, фольклорист і етнограф, любитель старовини. Певно, він видався їй тією гаванню, тим омріяним прихистком, де всі її страхи розсіються. Довго не думала. Мабуть, і від'їжджаючи з тітчиного обійстя, не озиралася, хотіла лишити минуле в минулому. Жили з чоловіком то в Києві, то в Чернігові, то в Немирові. Він, як і раніше, збирав фольклор, кохався у милій серцю старовині. З ним Марія за сім років досконало вивчила життя українського народу, його мову та побут. Перша збірка її україномовних творів «Народні оповідання» тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року стала одразу такою популярною серед української інтелігенції, що Марія фактично пропустила етап письменника-початківця. Вона уславила своє ім'я як авторка творів про історичне минуле України, зокрема Кріпаччини та поневоленого стану жіноцтва часів панщини. Одразу стала єдиною українською письменницею жінкою, щоправда, з чоловічим псевдонімом Марко Вовчок. Сама вона цього другого імені не любила. За однією версією, це псевдо свого роду каламбур на прізвище чоловіка Маркович Марко Вовчок. За другою, його вигадав для неї Пантелеймон Куліш через вовчкуватість Марії. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року Марія з чоловіком і сином Богданом переїхала до Санкт-Петербурга. Популярність її зростала. Саме тут вона потрапила в коло українських і не тільки письменників та культурних діячів. Познайомилася з Миколою Костомаровим, Пантелеймоном Кулішем, Тарасом Шевченком. Вона зачарувала Івана Тургенєва та Миколу Некрасова якось мимохідь, наче й сама того не бажала, просто так вийшло. До речі, з Шевченком у Марії склалася особлива тепла дружба. Він подарував письменниці золотий браслет, яким вона дорожила понад усе, а також кобзар із написом «Моїй єдиній доні Марусі Маркович і рідний, і хрещений батько Тарас Шевченко». Геній української літератури присвятив Марії цілий уривок з поеми «Сон». На панщині пшеницю жала. У свою чергу Марко Вовчок присвятила Шевченку повість «Інститутка».
Її стосунки з Кулішем, слово якого на той час важило надзвичайно багато, мали свою еволюцію. Спершу Марія приймала флірти, посміхалася, дозволяла підійти на один крок ближче, і ще на один крок, і ще. Куліш був зачарований, поплив. Щось навіть почав просторікувати про користь жіночої емансипації, про архаїчність родинних основ, називав її мовчущим божеством. Порівнював її душу з крутим берегом, на якому ростуть високі вікові сосни. Енергійно брався редагувати її твори. Марія не приймала правок майже всуціль. Куліш бісився, як це? Шевченко приймає, а вона ні. Куліш хотів більшого, увесь час більшого, а їй було достатньо і цих виразно платонічних стосунків. Куліш по вуха закохався в Марію, та холодність жінки зводила його з розуму, навіть хотів коротити собі віку. Його кохання – це був біль, лемен страждання, хвороблива стурбованість, та ніщо не проймало Вілінську. Урешті-решт, коли Марія показала Кулішеві, що тепер от вона більше цікавиться Тургенєвим, він не витримав. Даючи надто багато, я не хочу одержати надто мало. У вашій душі холод, що ледве допускає й ту близькість між нами, що існує. Досить мені катуватись божевільним захопленням до жінки, нездібної любити палко. Слава Богу, я відчуваю якийсь гордовитий спокій, усвідомлюючи себе вартим іншого кохання, палкішого, самозапереченішого. Намагається Куліш опанувати себе. У нього, здається, не дуже виходить. На цьому Куліш не зупиняється. Він розпускає класичну плітку про те, що якщо жінка написала роман, то це було давно і за неї писав чоловік. Ні більше, ні менше. Куліш стверджує, що насправді українські твори Марка Вовчка написані Опанасом Марковичем, стверджує так рішуче, що літературознавці досі не можуть дійти спільної думки щодо авторства. Увесь Куліш тут, з його черствим позерством, безкрайнім егоїзмом та егоцентризмом, з його нещирістю і нахилом до фрази. Поки що бачимо тільки понад усяку міру ображену людину, яка силкується стати в горду позу, але дедалі образа, сама образа розростається і вже зовсім не горда людина стає перед нами.
Пише Сергій Єфремов. Урешті-решт Марко Вовчок розлучається з Марковичем. Її поведінка, як на той час, узагалі більш ніж просто смілива. Вона дозволяє собі мандрувати без супроводу навіть за кордон, приймає флірти від кількох чоловіків одночасно, але щойно якийсь із них намагається зробити останній крок, як наражається на крижаний холод. Вона вдає, що не розуміє. Невже її безневинні жарти можна було отак потрактувати? Вона вражена, вона відмовляється розуміти, вона ображена, приголомшена, хто зна, чи це була гра. Олена Пчілка, нерядова діячка свого часу і просто непересічна особистість, Марка Вовчка люто не терпить. Якась перша ліпша кацапка, зроду не чувши української мови, ледве захотіла у два дні перейняла мову зо всіма найтонкішими її власностями і почала писати по-українськи. Та ще як! Краще всіх українських повістярів. Далебі, це зневажало українську мову. Що ж то за така осібна, характерна мова і письменність, коли всякий чужосторонець возьме і зараз писатиме, та ще як досконало? Це, здається, відлуння кулішевих слів, підхоплене і стократно розмножене. Марко Вовчок не зважає, вона пише, пише, друкується в Парижі, створює кілька нових для української літератури жанрів, психологічне оповідання, художній нарис, соціальна казка. Пише вона й російською мовою, хоча майже всі критики цього разу одностайні. Російськомовні твори Марка Вовчка точно гірші за україномовні. У тисяча вісімсот сімдесятому році Марко Вовчок уклала журнал «Переводы лучших иностранных писателей». З цією роботою пов'язаний грандіозний скандал. Річ у тому, що Марко Вовчок, яка мала, окрім журналу, багато іншої роботи, просто фізично не змогла б устигнути перекладати все самотужки. Тому вона, жінка досить практичного розуму, вирішила скористатися послугами літературних негрів, найняла кількох освічених дівчат із провінції, вони перекладали. Марко Вовчок друкувала ті переклади під своїм іменем, ніхто претензій не висував. Не висував, аж поки пані редакторка не почала затримувати платню. Часто віддавала половину від обіцяного, буцім журнал продається погано і це все, що я можу заплатити.
Одна з перекладачок, Катерина Керстен, вирішила помститися. Вона взяла на переклад кілька казок Андерсена, а коли настав час віддавати зроблену роботу, замість своїх перекладів, яких вона й не робила, віддала Марку Вовчку переклади Трубнікової та Стасової, які кілька років тому вже вийшли друком. Пані редакторка, не підозрюючи нічого лихого, опублікувала їх у журналі, перекладачем зазначила, звісно ж, себе. Уся ця прикра історія закінчилася Третейським судом. дев'ятнадцять письменників визнали Марка Вовчка винною у плагіаті. Репутація її була знищена. Не витримавши ганьби, Марко Вовчок збирається і їде в маєток своїх знайомих подалі в глушину. Там вона ще встигне написати багато творів російською мовою. Улітку син Богдан представив матері своїх приятелів, які приїхали погостювати до маєтку. Серед них був молодий офіцер, випускник морського училища Михайло Лобач-Жученко. Він і Марія сподобалися одне одному і невдовзі одружилися, незважаючи на сімнадцять років різниці. Разом із молодим чоловіком Марія поїхала на Кавказ, перестала писати і місяцями не виходила з будинку. Син Богдан став революціонером і був змушений переховуватися від поліції. До того ж він мав дошлюбні стосунки з дівчиною, яка народила йому хлопчика. Щоби приховати стидовище, Марія забрала ще вагітну Лізу до себе, а коли та народила, усиновила онука, назвала його Борисом. Богдан усе ж таки одружився з Єлизаветою, у пари народилася ще одна дитина. Після цього свекруха змусила невістку заприсягтися в тому, щоби вона більше ніколи в житті не шукала зустрічі з сином і нікому, навіть по секрету, не сміла сказати, що вона його рідна мати. Сімейна таємниця розкрилася тільки через багато десятиліть. У її волосі ще не було жодної сивої волосини, коли лікарі сказали про пухлину мозку. Вона ще навіть редагувала деякі переклади, давала поради літераторам, щось писала, але здебільшого для неї виносили в садок стілець і стіл. Вона днями сиділа там під високими грушами, сильна, гордовита, незворушна, крутий берег, темний сфінкс, мовчуще божество. Там її і знайшли мертвою наприкінці спекотного липня, коли ліхтарики груш уже наливалися соком. Вона часто казала за життя: Поки я жива, біографія передчасна. Після двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сьомого року ці двері відчинилися для нових пліток, здогадів, чуток, для жирних рисок, які зазвичай проводять під чужим життям, чи розібравшись у ньому, чи й просто так. Та що б там не говорили, а Марко Вовчок була однією із найосвіченіших жінок свого часу. Знала майже десять іноземних мов. Вона прославила українську літературу на весь світ, ставши одним з найавторитетніших письменників Європи, оскільки її твори ще за життя були перекладені багатьма європейськими мовами і отримали величезну популярність. Її повість «Маруся» відзначена премією Французької академії і рекомендована Міністерством освіти Франції для всіх шкільних бібліотек країни. Твори Марка Вовчка не втратили своєї актуальності і донині, бо вони вселяють у людей надію, доброту і віру у власні сили навіть у найважчі часи.